Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео знищення російського Ем Те Ел Бе із мангалом поруч із населеним пунктом Мануйлівка Харківської області. Техніка противника, запримітивши наш дрон, починає тікати від нього. Але від наших хлопців так просто не втекти, тому з іншої камери ми вже бачимо, як наші пташки вражають техніку окупантів. Потужний вибух. Водій кидає техніку і тікає. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк, а ми йдемо далі. Невдалий штурм окупантів на Донеччині закінчився для них провалом. Бронетехніка противника намагалась просунутись до позицій під щільним вогнем артилерії, який коригували аеророзвідники. В цей же час на місце вирушили розрахунки та наші дроноводи, які потужним зарядом вибухівки вразили техніку ворога. Ну а потім вирішили добити її. Спочатку дроном камікадзе, потім запалюючими гранатами, потім просто скидами з дронів. Під таким натиском, звичайно, жодна техніка не встоїть. Ціль знищено, тому танк тим часом намагається втікти, але його наздоганяють наші дрони, ну і звичайно не один. Танк рашистів знищено, ми бачимо купу розбитої техніки на полі бою, адже наші хлопці вразили кожну, штурм провалено. А це знищений російський танк з мангалом поруч із містом Вовчанськ Харківської області. Ми бачимо дві одиниці техніки. Наші дроноводи дуже вміло навчились керувати пташками, тому навіть маскування кинутих танків ер еф не допомогло. Дрон вражає танк. Ми бачимо вибух. Потім танк поступово починає розгоратися, сигналізуючи про серйозне пошкодження. Згодом інший танк, який стояв поруч, наші хлопці теж знищили. Слава зе ес у! А ось знищена російська Бе Ем Пе з мангалом у Покровському районі Донецької області. Наші дроноводи вражають ціль. Техніка димить, а потім палає. Слава героям! А це кадри, як екіпаж бомберів наносить вогневе ураження двом комплексам РЕБ ворога. Скид прямо на техніку противника. Одразу поруч знаходиться ще одна ціль, яку наші нічні дрони теж вражають. Точний скид, потужний вибух, техніку знищено.
А ось аеророзвідка виявила ворожу гармату. Ви знаєте, що з нею буде далі? Звичайно, екіпаж бомбера наносить вогневе ураження ворожій гарматі. Всі цілі знищено. Тим часом Курська область, українська П Т Р К «Стугна» методично розбирається з ворожою бронетехнікою, навіть незважаючи на постановку противником димових завіс. Відмінна робота воїнів вісімдесят другої десантно-штурмової бригади та потужна детонація після влучання ракети. Якщо Зе Се У відступлять з Курської області, шістдесят тисяч військових Зе Ес Ер Еф почнуть масштабний наступ на Україну і займуть ще більше територій. В П. Видання повідомляє, що минулого місяця чотириста-п'ятсот військових К Н Д Р почали штурм українських позицій на Курщині, переважаючи українців принаймні шість один. Бій тривав вісім годин, доки в української сторони не закінчилися кулі, і їм довелося відступити. Тому давайте детальніше зараз розглянемо про ситуацію на фронті. Курська область. На північному фланзі тривають зіткнення в районі населених пунктів Косиця і Руське Порічне. Бійці Зе Се У опублікували кадри вогневого ураження російського піхотного підрозділу в центральній частині Руського Порічного і кадри бойових зіткнень із противником у південній частині останнього і в районі урочищ Покій і Покойчик. Противник просунувся на глибину до трьох кілометрів. У Курській області на південному, північному і західному флангах Суджанського напрямку зберігається висока інтенсивність бойових дій у районах населених пунктів Махнівка, Руське Порічне, Стара Сорочина і Вікторівка. Рашисти окупували Курахове, Діпстейт. Крім того, росіяни беруть в оточення кусок території, де знаходяться позиції Зе Се У після Курахово. Якщо ворог пройде та закріпиться в Шевченко, буде складно відбивати звідти накати, що ускладнить без того далеко не найкраще становище підрозділів в районі Дачного. А поки українські військові утримують позиції в Кураховому, речник ОСУВ Хортиця Трегубов.
Там в районі Курахового йдуть бої. В тому числі, українські позиції тримаються на ТЕС, що входить в місто Курахове, тому казати про те, що російські війська взяли місто повністю, ми зараз не можемо. Хоча, звісно, там більша частина міста просто знесена в щебінь. Це треба визнати.
Розповів речник ОСУВ Хортиця. У Торецьку тим часом противник просунувся від центрального ринку до териконів шахти номер десять, де встановив на західному териконі свій прапор. У центральній, північній, західній та південній частинах міста тривають атаки російських піхотних підрозділів. На лівому фланзі торецького напрямку російські війська за підтримки технік продовжують спроби просунутися в районі Щербинівки та Леонідівки. Бійцям СОУ вдалося відбити всі атаки.
На Покровському напрямку противник просунувся на північ від населеного пункту Солоне в напрямку відвалу на глибину до восьмисот метрів і на захід від населеного пункту Шевченко в напрямку населеного пункту Андріївка на глибину до одного кілометра. На лівому фланзі Великоновосілківського напрямку противник просунувся вздовж низки лісосмуг на південь від траси Гуляйполе, Велика Новосілка на ділянці завширшки до двох кілометрів. Тим часом російська медсестра, яка приїхала рятувати поранених окупантів на Покровський напрямок, розповідає про ситуацію на передовій, постійний потік поранених, моральний тиск і жахливі дії командирів.
Нет, ты на передовую. Пожалуйста, помогите, спасите, пожалуйста. Ну, мне только нет. А что я сделаю? Ну, что я тебе сделаю? Да, очень большая моральная давка. Люди есть просто бежали, просто бежали. А какие командиры, что люди текают? Что они их привязывают, избивают. И что творят командиры?
За її словами, моральний дух у багатьох бійців перебуває на критично низькому рівні. Люди залишають позиції, а командири замість підтримки застосовують насильство. Також військовий ер еф-блогер Іван Отраковський повідомив, що командири підрозділів відправляють солдатів на штурм без протитанкових засобів проти танків, що по суті дорівнює смерті, тому що зе ес у розстрілюють бійців із танків.
Понимаете? То есть, если это не убийство личного состава сознательное, что это?
Когда Путин говорит, что нам для, для стабилизации фронта нужно там призывать там не меньше четырёхсот тысяч человек. Мы понимаем, что если они призываются, эти четыреста тысяч человек, то значит есть приблизительно убыль такого же количества личного состава. Да?
Під час спілкування блогери також порушили тему кількості втрат. Один із співрозмовників зазначив, що російська армія за рік втрачає приблизно чотириста тисяч осіб. Така цифра обґрунтовується кількістю набору контрактників за рік. Але не тільки росіян примусово затягують на війну. Італійський піцейоло в трьох поколіннях із Неаполя, який воював на боці зе ес ер еф, уже дає свідчення українським десантникам. Путінський найманець був узятий у полон воїнами сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку в районі Куп'янська. Частина його групи була знищена.
Mi chiamo Gianni Cenni, sono stato mobilitato illegalmente in Russia eh, per combattere in Ucraina. Non voglio combattere, voglio ritornare in Italia.
Ченні донедавна працював в італійському ресторані в Самарі, стверджує, що мобілізували в Росії його незаконно і відправили в Україну. Повертатися до Самари категорично відмовляється, хоча там залишилася дружина і двоє дітей. Хоче тільки в Італію. Друзі, обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Також зе ес у взяли в полон на Курщині військових з ка ен де ер. Це двоє солдатів, які хоч і були поранені, але вижили, були доставлені в Київ, спілкуються зі слідчими ес бе у. Це завдання було непросте. Зазвичай росіяни й інші військові з Північної Кореї добивають своїх поранених і роблять усе, щоб не збереглося доказів участі ще однієї держави Північної Кореї у війні проти України. А на сьогодні це все.
Обов'язково свою думку залишайте в коментарях. Я дякую вам за перегляд, бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!